Сказав, що в Путіна є плани.
20 лет.
Так дело в том, что вы же понимаете, что все вот это последнее время руководили армией люди с российским гражданством.
СБУ руководив офіцер
Якименко,
Ну что вы.
воєнний, да, про що говорити.
СБУ, громадянин Росії, міністр оборони, громадянин Росії. Вчора начальник УСБУ в Криму подав заяву, коли наші кореспонденти, він громадянин Росії, він вчора подав це. Я вчора дивився усіх цих політехнологів, політиків, експертів з 2008 року.
Вова, народ то розбереться. Если народ будуть уважати і народ будуть слухати, народ
Да.
А насчет
розбереться.
Ця операція готувалася з 2008 року.
того, я просто хотів би для всіх присутствующих, щоб яким-то образом це консолидировать, да, і я хотів би вам сказати, щоб ви це все понимали. Пойміть, пожалуйста, що ті люди, які стояли на Майдані, вони не стояли за те, щоб там якісь должності поділити. І повірте мені, що коли виходили політики на сцену, то Майдан гудів, якщо їх що-то не устраювало, і вони сказали, що кожного, якщо ми сняли Януковича, то вас ми снимем в 2 секунди. Поэтому мы должны їм сказати спасибо за те, що вони роблять для нас з вами механізм, що хто би не сидів там чи там, щоб ми могли їх контролювати. І я вот чему.
3 місяця, скільки був Майдан.
Ну, в данной ситуации це даже не к этому. В данный момент просто люди сейчас должны консолидироваться не в том, что там кто-то Бендера, кто-то не Бендера. На сегодняшний день ми не хочемо, или ви, якщо кто-то хоче, підніміть руку, хто сьогодні хоче, тому що він каже: "Я за Росію. Я не прийду, бо я ж за Росію". Я кажу: "Ну так ти розумієш, що через 2 часа не исключено, що ти проти Росії будеш воювати". Почему? Потому что, ну, тебе призвут в армию.
Ні, він може відказатися, там є ці.
Да речь даже не в том, что призвут. Речь даже не в том, что призвут. Речь идет в том, что у каждого человека
Перед тим, всю ж, от, коли почався Майдан, на йолки висів портрет Юлії Тимошенко.
гражданская ответственность. Він должен проявити її в даний момент, коли тяжело стране.
Його всі бачили, його завжди показували.
Вот мы сегодня проявляем гражданскую ответственность тим, що ми
А вот то, что кто-то шкурні вопросы
Позицию.
против війни, ми против ввода войск.
решает, не надо. Конечно.
Ми живемо на своїй території.
Конечно. Нет.
І народ сам розбереться.
Конечно.
І не треба нас підтримувати.
Я говорю
Нас уже так поддержали
про ідею Майдана Зіновійовича.
Мы сами разберемся.
газом і всім, що ми вже ніщі стали.
Да.
Я говорю про ідею Майдана, як Зінович сказав, що коли йолка там от поставили цей каркас, да, і там стояв пам'ятник, тобто портрет Юлії Тимошенко.
Мы сами разберемся в своих вопросах.
Коли вона тільки виїхала туди і уїхала, зразу той портрет іщез. Тобто Майдан зробив свій вивод.
Правильно.
Потому що
Майдан сказав, що кому не нравиться, два міністра, яких Майдан не прийняв, вони сразу підняли кіпіш. Дніпропетровську поставили главу начальника УМВС Дніпропетровської області, він був там, і в защиті прав потребителя всім. Вийшла толпа, і, ну, Майдан, і сказала, що ця людина себе скомпрометувала. Він зразу раз і пішов. Тобто Майдан — це не просто Майдан, це не просто територія. Це просто інтелектуальні люди, які вийшли, які хочуть.
И мы тоже тут должны выбирать.
просто у нас
Там кто-то, вот этот дом, вот этот дом.
Естественно, естественно.
вот этот дом мы должны выбирать, и коли вы выбираете, вы просто точно так же должны думать головой, что ж мы делаем. Точно так и тут. Я просто, ну, написав, да, і позвонив там, кому знав, просто щоб люди вийшли і просто поговорити з людьми, потому що на сьогоднішній день многие не понимают, що вообще происходит, ребят, и к чему це все може привести. Поэтому мы решили сегодня выйти. Мы могли сесть и поехать в Одессу, нам там тоже собирают, да? Но, в принципе, Одесса хай отвечает за себе, Великомихайловка за себе, а Фрунзовка хай отвечает за себе. Я просто хочу, щоб кожен із вас був небайдужим до того, що происходит сьогодні в нашій країні. Все.
Вообще мы должны консолидироваться и Одессу поддерживать.
А если надо поехать, то можно и поехать и в Одессу. И да, надо поехать, поедем в Одессу надо буде.
Мы должны всі бути народом.
Не, я просто кажу, що в принципі Одеса сьогодні созиває своїм.
Не малодушничать не надо, и все.
Просто вчора ночі я дивився телевізор і просто, ну, скажімо так, просто лежати і далі продовжати дивитися телевізор.
Чтобы каждый человек понимал. Вот именно, вот именно.
Ну, я не знаю, що ми можемо змінити. Можна, кожен може сказати, а що ми можемо тут і змінити?
Может. Хотя бы вот так собираться.
Я вважаю, що можемо. Потому що кожен каже, а що я можу, і остається
І другим об'ясняти.
А я другим объяснять.
вдома. Потому що ви можете об'яснити другим, третім, четвертим. І якщо завтра прийдеться снова мобілізуватися, ми должны чітко вже вийти в два рази більше, в три рази більше. Щоб просто, независимо, дай Бог, щоб все це закончилось миром. Но учитывая то, що, ну, як люди себе поводять, ну, ми хотіли би вірити в то. Я хотів би, щоб ніякої паніки, в принципі, не должно бути. Но мы четко должны, особенно там мужские
Ну, угрозу надо чувствовать.
мужчины, да.
Памятники не надо, но угрозу надо чувствовать.
Поэтому Великомихайловка нормально, я, скажем так, я жив, живу и продолжаю жить. Якщо би я хотів отсюда куда-то уезжать, я б вже давно уїхав.
Так вот именно, что есть каждого человека вот тут, да.
Своя родина, яку він не хоче покидати, ну неужели я не маю на це право, а?
Саша Беленький теж не хоче показати.
В смысле, Саша? Ну, понимаете, давайте, я понимаю, за что Валера говорит.
По одному маразматику судить не
Ні, дураків
Валера.
надо.
в любому обществі
На
Валера,
хватає во!
нього відкрита
то есть,
Во!
кримінальна справа.
Я
Потому
З
это, ну,
про дураків говорить.
таким успіхом його можна порівняти з Аксьоновим. Він кримінальний авторитет, і
Да.
Та підожди, я ж не авторитет, я тут виріс, я тут ходжу, я нікому не
Аксьонов кримінальний авторитет по кличці Гоблін.
не,
заважаю.
Ну, я просто говорю, якщо брати на личности, то
я просто говорю, що иногда, коли людей доводять до отчаяния, То можуть прийти і не обов'язково Саша Беленький. Ти ж розумієш? Я не кажу, що
І діло в тому, ще
Но это уже
я це не приветствую,
один маленький нюанс.
неправильно. Это уже
Маленький
потому що, ви ж
неправильно.
нюанс, дивіться.
понимаете, да, картинку на сегодняшний день, що саме страшне, що після революції везде все було, коли йшла революція, все було спокійно. А після революції появилися там багато людей, які сьогодні вже,
Конечно.
Це провокація.
Янукович випустив зеків.
Не, не провокация.
да, вже приходять, вони вже народні ради, там, праві сектора і так далі, і тому подобне. Поэтому давайте будемо говорити так.
Это було во всі времена, значить, і як,
Знаєте,
Ну, если кто историю читал.
допустим, місію ніколи там не трогали, так і лежачих ніколи не били. А коли вже закінчився Майдан, він взяв автомат і там почав дергати за галстук.
я тут, так.
Это, да.
Но это тоже неправильно.
Нельзя такого допускати.
Это просто неправильно.
Это просто есть для этих целей есть. Говорят, все призывают к тому, что должны работать дипломаты. У нас есть конституция, есть законы и есть народ.
На нашому уровні.
Значит, если, даже и на нашем уровне, если народ не просто буде приходити і на базарі торгувати і не обращатися, то тоді воно й далі так
Хто дипломат?
Ну от ми зараз дипломати, ми хочемо зараз
буде. А якщо народ буде рішати вопроси, то і Сашу Беленького
Вот.
поговорити між собою і рішити вопрос.
поставлять, і других поставлять.
Да? Ніхто ж нічого плохого не робив.
І вообще, это позорно, коли позорно бить лежачих.
Ну от з цього треба починати.
Просто насчет того, что там дипломаты или не дипломаты, да.
Ну, сегодня против Саши Беленького уже открыта криминальная справа.
4 года назад мы были против кандидатуры, як він,
Да, давно вже. 100%. Да. Це ще дергав за це.
Да.
Гирина, да?
Хотя, с другой стороны, правильно и робив.
Против кандидатуры Гирина 4 года назад
В некотором
Не,
мы были против и
смысле.
морально, да,
В
голосовали против.
а
некотором смысле и правильно
Это была партия регионов.
юридично неправильно.
робив.
Наша, допустим, позиция была против партии регионов, потому что, ну, я был всегда против партии регионов, многие знают, да?
Що хто дивився в інтернеті, там було.
Ну, ми були проти. Ну, сейчас, коли от це все началось, і начав, то Гирин говорить: я хочу написать заявление, потому что я не хочу, чтобы меня приходили, брали за грудки.
Коротше, вбили його тітку. Цього мужика. 2 неділі розслідування. Він пішов і почав це. А, після того, коли
Я ему кажу: Виталий Иванович, ну, він хотів написать заявление по другому поводу, наверное, многие знают по якому, да?
в райраді там це і передали прокурору. Він пішов, поставив автомат і ну, що затримав там, пішов цей.
Но мы просто поставили условие, что нет, этого не будет, то есть человек не должен.
Хоча моральна точка зрения чоловік говорить, наше не право.
Вы сегодня работаете головой, осталось не так багато, продолжайте работать. А вот если придут, я кажу, вот если придут, от тоді давайте ви дзвоните, да?
По-человечески зробив так само. Отказав свого батька, мами, тітки, дядька.
Мы соберемся и придем вас и защитим. Главное, вы не делайте беспредел. А все остальное я найду, яким образом вас защитить. Виталий Иванович, от беленьких, от сереньких и так далее. Потому что перегибы есть везде. У вас на сегодняшний день немає такого, що за що вас можна було би з автоматом стріляти, да?
А що в Михайловці ще хтось біленьких боїться? Покажіть мені пальцем, підніміть, хто боїться біленьких.
Ну, прийде він сюди з автоматом, я подивлюся, як ти будеш реагувати.
Откуда? З Ровно прийде?
Автомат все.
Що?
Зачем
Такі міфи ти рисуєш, міфи, бля, такі рисують міфи, блядь.
Ну ти ж работник прессы, зачем вот это
Як Бендери прийдуть в Крим, отак ти зараз говориш за Беленько, Беленький прийде в Михайловку, блядь.
Валера, Валера, Валера.
Та підождіть, ви об этом не...
на своих беленьких хватает.
Не-не-не, ну він не.
А ти зациклився на цьому Беленькому вже півчаса трендиш, блядь, Беленький, блядь.
Ніколай Філіпович, ви ж затуркуєте. Навіть питання не даєте задати.
Валера, Валера, вот до тих пор, пока наша пресса, да, вот ви бачили, як освещала наша пресса вот это?
Да чё я за туркою? Ну зачем? Мы сегодня
Беленький прийде, блядь.
Ніяк.
Никак.
Я бачив пресмана, ці зв'язочки,
Бігали за ним, блядь,
Вот.
як вони, цікаві.
А що ви дивилися?
шайками.
Що ви дивилися? Де ви Я пресмана в упорі ніде не бачив.
Поэтому оце все, оце все.
На нормальних каналах.
Я газету бачив, випуск новогодній.
А який?
А ведь пресса то финансируется з районної ради за ваші з нами гроші.
Леніця чи що? Леніця, я більше ніде пресмана не вспоминав. Ні в одних
Ну, я тобі раджу.
За наші гроші себе хвалять, правильно?
регіональних газетах.
Понимаете? Поэтому це тоже неправильно. Но, может быть, сидя сегодня той, кто сидит в прессе, может быть, подумає, что этого делать нельзя, потому что він ще більший убийца может быть, чим всі вместе мы вместе взять.
Конечно. И нагнетание такой обстановки.
Мы сегодня должны мухи от котлет отделити і
Приезжают беленькие, черненькие. Да нема разницы ни беленьких, ни черненьких.
Де зараз наш обласний депутат Пресман?
рішати главні вопросы.
В Києві, вони в Києві сьогодні.
Вийшов з партії регіонів і став уже опять.
Ну, я вам скажу, я з некоторых із них вчора созванивався, просто говорив, кажу: "Ребята, ви що сидите вообще? Ну як, війська сьогодні ввели, а ви сидите непонятно що".
А ООН ночью там засідає, а наші тільки на себе.
А чого вони закрилися від народу, от, Верховна Рада?
Ні.
Що закрили?
Ну, дело в том, що, дивіться, я.
Ну як закрили?
Чого вони заховали?
Та же забор сняли!
Валер, ну,
Забор же сняли! Ти ж дивися!
ні, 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 він имеет.
Закрили, я не в
Если ти маєш на увазі то, що вони сьогодні роблять закрите засідання,
Ну, блядь, Він має то, що журналістів не пустили.
Та...
то, может быть, есть моменты, где действительно надо. Вы же понимаете, что там, может быть, обсуждаются те вопросы, может быть, даже и секретні, які,
Там оборона страны.
Охрана атомних станцій, в
да.
А якщо це нам не понравиться, підожди.
первую очередь. Якщо це будуть розказувати всім, як її охороняють, то подумай головою.
Во, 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 во.
Атомні станції охраняють.
Вчера, коли об'явили там вот об этом положении,